Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Збільшення пенсії. І от міністерка соціальної політики Оксана Жолнович розповіла, що значне і справедливе збільшення пенсії в Україні відбудеться. І тим людям, які отримують несправедливу малу пенсію, будуть значні добавки. Дуже сильні заяви, навіть розповіла дати, це вона зробила на каналі «Ми Україна», дала інтерв'ю. Посилання залишу на повне інтерв'ю в описі до відео, але подивитись можете, якщо схочете, всі деталі від неї напряму. Але давайте зараз тут розберемося з головними тезами і як то має працювати, враховуючи наш досвід, да, з цими пенсіями. Тож, як воно буде працювати, які там дати, числа, тези озвучені і для кого буде збільшення пенсії, значне збільшення пенсії, як зазначалося. І було сказано так, що пенсіонери точно отримають більше, точно отримають збільшення. Це пряма мова. Давайте по порядочку. Тож, дорогі глядачі Народної думки, а серед вас саме вісімдесят відсотків це і є пенсіонери, можна сказати, що для вас наближаються кращі часи, ну, принаймні по заявам Міністерства соціальної політики. І для багатьох пенсіонерів буде, планується збільшення пенсії. Так, давайте, щоб не тягнути час ваш, то детально з сумами, категоріями і датами. От все так, як на полички по порядочку. Перше, суми, ні, давайте спочатку з категорій, тому що то найважливіша інформація в цій новині. В цю категорію збільшення пенсії мають попасти пенсіонери, які отримають пенсію давно. Тобто пішли на пенсію там до дві тисячі десятого, ну, можливо, там п'ятнадцятого років. Да? Це їм збільшення має відбуватись найбільше. Чому так? Чому саме вони і як це відбуватиметься? Саме ці люди, тому що коли вони йшли на пенсію, то їхня зарплата розраховувалась там на рівні сто п'ятдесят — двісті гривень, да, якщо брати туди за двохтисячні роки. І коли було осучаснення пенсії, тобто індексація, їм додавали п'ятдесят відсотків від зарплати. Тобто воно не покривало усього коефіцієнта збільшення зарплати. І зараз вийшла така ситуація, що хто пішов на пенсію там в двадцятих роках, наприклад, там, інженера, да, отримує вісім тисяч гривень. А той же самий інженер, який пішов на пенсію до десятого року, отримує наразі три-чотири тисячі гривень. І от щоб скоротити цю несправедливість, проведеться так звана пенсійна реформа. Я так розумію, що е, ця пенсійна реформа, це вже має бути включена оця бальна система, яка буде відштовхуватись лише від сплати Є С В і кількості стажу. Більше нічого туди враховуватись не буде. Коли буде відбуватись? Дивіться, прогнозовано на наступний рік два збільшення пенсії. Хотілося, щоб його зробили навпаки, але маємо те, що маємо, тому що наразі воно розглядається в Кабінеті міністрів, да? Ні, вірніше, розглянулося вже в Кабінеті міністрів і передається до Верховної Ради ця реформа. Тому, перше, ця індексація прогнозується на березень місяця, коли ваша пенсія зросте попередньо, по попереднім розрахункам на тринадцять відсотків основне її тіло. Так? А друге, міністр соціальної політики, за її словами, прогнозує на липень місяць наступного року. Тобто от ще до липня почекайте, потягніть, а там вже піде повна справедливість. Разом з тим було, на жаль, зазначено, що на ці всі дві індексації поки що збільшення мінімальної пенсії не прогнозується. Тобто пенсії стануть більш справедливі, для дуже багатьох підтягнуться, а от мінімальних сум поки що збільшення не прогнозується. І це дуже прикро, тому що в дві тисячі двадцять п'ятому прожити на дві тисячі триста шістдесят одну буде дуже і дуже важко. Єдина надія, що це введеться оцей не прожитковий мінімум, а мінімальні соціальні стандарти. Тоді ця сума трішки зросте, але також не сильно, там від двох тисяч триста до двох тисяч п'ятсот з копійками, ну, але все рівно якесь збільшення та й буде. Тому за цим потрібно дуже уважно спостерігати, бо бачимо, що нововведення і зміни е, чуть ли не два рази на день. Да? Кожен день щось нам нове розповідають, нове втілюють, і саме головне, щоб це все нове працювало на людей, працювало на їхній достаток. Звідки гроші? Ну, як я вже розповідав раніше, да, що після аналізу витрат і прибутків пенсійного фонду, то в цьому році пенсійний фонд вийшов навіть трошечки в плюс, тобто прибуток більший, ніж витрати, да? Тобто він бездефіцитний, як називається бюджет. І от на наступний рік планується плюс-мінус така сама ситуація. Тому кажуть, що коштів, які будуть сплачені з єдиного соціального внеску, Цілком має вистачити для проведення індексації і от оцього липневого збільшення. Що тут говорити про суми? Тому що е, то важко обсуждати суми, тому що вона для кожного буде розраховуватись індивідуально. Тобто немає якогось шаблону, що додадуть там по триста гривень або збільшиться на десять відсотків. Ні, суми будуть розраховуватись індивідуально, но можна вже зараз стверджувати, що найбільше збільшення будуть отримувати ті, хто вийшов на пенсію там двохтисячні роки, до двохтисячних, тобто давно, давно, давно. Тому що їхні, ще раз повторюсь, їхні зарплати справедливо не індексувалися. І там збільшення може бути навіть в два рази без проблем, на шістдесят відсотків в середньому, да, шістдесят, вісімдесят і там найменше тридцять-сорок відсотків це, це самий-самий мінімум. Сюди вже десяті-п'ятнадцяті роки, тут вже буде трішки скромніше, тут вже п'ятдесят, тридцять, двадцять, десять відсотків. І най, ну, найновіші пенсіонери, це там десь вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, то там взагалі декілька відсотків. Ні, ну індексація, само собою, а потім ще збільшення за рахунок оцеї модернізації. А от вже двадцяті, двадцять перші, двадцять п'яті, то там воно майже не вплине, тому що там вже і наразі розраховується та, ну, як то вони кажуть, справедлива заробітна плата. Який висновок робимо? Що дуже класно все сказано, дуже правильна реформа, дуже правильно хочуть рахувати. Ну, принаймні, як то називається в них, справедливо. Справедливо хочуть рахувати. Єдине, щоб показували оці всі реформи, показували всі їхні сторони. Да? А, ще дуже важливо було вказано, що кому за прорахунками от по цих балах, всьому іншому пенсія, так можливо вийде, що буде знижена, то зниження пенсії не буде. Тобто в людей гроші забирати не будуть. Якщо вам по новій формулі вийде менше, то вам будуть платити по старій. Но тут є нюанс, що коли по новій формулі вам вийде менше, менше, а вам будуть платити по старій, то коли будуть різного роду доплати, надбавки, ще, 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 ще щось докидати, да, то вам нічого докидати не будуть, бо будуть докидати до тієї пенсії, яка розрахована по формулі, а не по тій, які ви отримуєте. Но формула ж має бути справедлива, тому такого зменшення пенсії не буде. І людей, яким ця формула б нарахувала менше, буде також, як сказалось, мінімум. Ну ж, що ж, що нам лишилося? Да? Це за цим всім поспостерігати, розібрати, розібрати з тою новою формулою, як тільки Верховна Рада її прийме і нам її покажуть. Потім звернутися до президента, щоб не допустив замороження соціальних стандартів, тобто, щоб мінімальні пенсії все-таки зростали, да, і мінімальна заробітна плата, щоб люди могли якось виживати на ті кошти.
І потім розібратись вам розповісти, як то все буде функціонувати, щоб ви були в курсі, чого очікувати далі. Тож долучайтесь до народної думки, будемо то розбиратись разом. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.